Друзі, хай всім привіт! Сьогодні з вами знову DiAmAnToVa і це відео для тих, хто любить Hello Kitty і взагалі цей мультик. Куромі там. Ну, коротше, це паркур, е, і тут різні левели з ними. В самому верху Hello Kitty, а ось тут Куромі. І це перший левел. До речі, я Hello Kitty не дуже люблю, а от Куромі люблю. Подивіться, тут скін, скін когось. Давайте зробимо, напевно, виберемо тут одяг. Тут так можна. Давайте ось такий. Якщо можна. Тут можна ж одяг вибирати. Ось такий. Якщо не помиляюсь. Дивіться, тут секретний прохід. Вон, тут можна пройти. І. Ну, давайте пройдемо. О, ні, я впала, ну добре. Я лежу в повітрі. Добре, давайте подивимось. Ну, тут довго дуже підніматись, тому давайте ось таким чином зробимо це. І що ми тут робимо? Блін, я впала. <laughs> До речі, якщо ми впадемо, нам треба з самого початку проходити. Я забула вас попередити. <clears throat> І, друзі, до речі, сьогодні буде не просто відео. Я у вас буду питати е, е, дещо. Дивіться, друзі, сьогодні я вам розкажу про зиму. Те, чому я люблю зиму. Ой, точніше, ну так, почнемо з зими. Потім наступне відео це буде весна. І, до речі, це відео я таки підпишу. Ем, я так і підпишу. Зима. Ну, коротше, потім буде літо, а потім осінь. І чому я люблю зиму? Ну, взимку, звісно що, подаруночки. Як я там не дострибую, я не знаю. Ну, коротше, подаруночки і також багато всяких. Добре, давайте ось таким способом. Прикольних штучок там можна. Ну, типу, кутю їсти на Різдво. Там Десь Святого Миколая подаруночки на Новий рік, на Різдво. Ну, коротше, але для мене головне це подарунки. Ну так, а що? Всі люблять, звісно, подаруночки. І я в цей список, блін, також входжу. <clears throat> Я дуже люблю подарунки. Ну і чесно, як на мене, мені, с- мені коротше, Миколай чогось приносить подарунки, навіть коли я поводжуся навіть нечемно. Хоп. І пройшли. Ось тут треба дуже обережно. Що це таке? Вилка, в мені вилка є. Тепер ми, до речі, на левелі цієї. Ми вже давно на цьому левелі. Як її звати, боже? My Melody. Напевно. Ну да, це My Melody. А такі лазери нам потрохи хп, до речі, друзі. І, до речі, друзі, е, в мене буде відео, де я будую свій паркур. Правда, я буду його будувати з самого початку. Я вже, на жаль, почала. І це відео вийде сьогодні. Я, звісно, буду його також знімати сьогодні. А, тому обов'язково дивіться то відео до, до кінця. Воно бу- вийде дуже-дуже цікавим. Тому я сподіваюся, ви його подивитесь. Я люблю, коли на моїх відео багато переглядів. До речі, дякую, бо в мене на останніх три відео набралось прям дуже-дуже багато переглядів. Я хочу вам подякувати за це. Мені прям дуже приємно. Так. Я також хочу, щоб на цьому відео так само багато переглядів набралось. Тому, будь ласка, поставте лайк і подивіться це відео. До речі, друзі, в мене, е, якщо ви хочете, щоб в мене було м, був мільйон підписників, то просто підпишіться. Я на мільйон підписників зроблю. Коротше, друзі, в мене на мільйон підписників буде з ютуберами, е, там, наприклад, з Котом Кет, з, можливо, Драго, з Ініксі, з цими трьома ютуберами, якщо я там з ними домовлюсь. Якщо вони захочуть, то нам і зможуть, то на мільйон підписників я зроблю відео, я попрошу, щоб мапу там, ну, коротше, попрошу або сама скачаю мапу. <clears throat> Блін. Там, де ми будемо, як би то сказати, Е, цей. Що, що ми будемо? Ну, коротше, я, по- я ще не придумала, яка то буде мапа, але, напевно, з якоюсь грою. Ми будемо там грати в чотирьох. Звісно, що. І тому я попрошу вас підписатись. Що саме ми будемо грати, я вам не скажу, бо я сама ще не знаю. А, тому, тому не можу сказати. Блін, знов впала. Але дивіться, ми вже пройшли так далеченько, але ми зараз тільки на жовтому рівні максимум пройшли, бо впали. До речі, вони зникають, а я не знала. Це ми на рівні ось цього пса. Ну, я не знаю, як його звати. А потім на рівні жабки будемо. Жабка. Е, мені. Яка жабка? Е, мені, до речі, подобаються всі ці е, тваринки з мультику. Але він більш такий для дітей, того я його не сильно дивлюсь. Ну, коротше, я передивилася ці серії, і мені він став нецікавий. Але зате мені подобаються такі паркури з ним. Добре, що тут нема ото, отого складного. Ем, ем. Добре. Е, <clears throat> друзі, я думаю, вам не цікаво, як я проходжу, тому давайте я нажму паузу і ви подивитесь потім. Друзі, я вже ось тут, де ми впали, ну майже тут. Ось де ось ця жабка намальована. Ну, прикольно, до речі. Обережно. Тепер ми знаємо, що там треба. Um, я так зрозуміла, да, воно зникає. І нам хп ще й буде зноситись. Ладно, ми це з легкістю пройшли. Бачите, друзі, цю палицю? <clears throat> Я не... Блін, це лазери які. Ладно. Які знищують, якщо їх хоча б раз торкнутись.
Блін. Коротше, друзі, таке ото. Це проходиться спочатку. Чого там чекпоінтів, блін, нема? Ой, зробили б чекпоінти, я б не парила. Хочете, ми отримаємо собі скін Куромі. Пішли ти. Коротше, давайте, друзі, будемо отримувати скіни Куромі, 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 Куромі. О, там тільки що був блакитний, я Діамантова. <clears throat> До речі, друзі, якщо ви хочете більше відео з, е, наприклад, Куромі. З, наприклад, хочете відео з більше відео з е, ютубером, наприклад, з Котом Кет, з Драго, з Ніксі, з Золотою, то обов'язково підписуйтесь. Ну, а ми будемо закінчувати це відео. І ось така мила Куромі буде в мене на фоні. Всім па-па!